Привіт, друзі! Минув місяць після запуску моєї ферми кейсів, і сьогодні я підведу підсумки. Давайте подивимось, скільки акаунтів встигло окупитись за такий короткий час. До того ж, якщо ви ще не бачили відео, де я вже підбивала підсумки перших двох тижнів, то я залишила підказку. Праворуч зверху можете клацнути і глянути спочатку його, щоб бути в курсі. Також в нас є переможець останнього розіграшу. Ось він. Нагадаю, що він отримує А К сорок сім спадщина майже без подряпин за шість тисяч гривень. Прохання переможця написати в коментарях свій телеграм чи мені в ел ес з доказами, що це ти. А також буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій молодий україномовний канал підпискою, лайком та коментарем. Це дуже важливо для розвитку каналу, особливо в такий час, коли росіяни вибивають світло і мале вікно є на запис відео та підготовку до нього. Такс, давайте трішки нагадаю. На десять акаунтів я витратила шість тисяч гривень, це лише на покупку прайм статусів. І за цей час встигла пройти хвиля банів ферм. І я б дуже хотіла дізнатись, якщо у вас є якась інформація про це. Якщо так, пишіть у коментарях, дуже цікаво було б почитати. І ще цікаво почути вашу точку зору про створення ферми для фарму кейсів у КС два. За перші два тижні, продавши кейси, я заробила тисячу п'ятсот сімдесят гривень, а це дозволило окупити два з половиною акаунти. А тепер перейдемо до підсумків за ці два тижні. З усіх десять праймових акаунтів мені випало: футляр віддача шість штук по дев'ятнадцять гривень. Футляр кіловат п'ять штук по двадцять одній гривні. Футляр революція дві штуки по двадцять п'ять гривень. Футляр сновидіння та кошмари дві штуки по вісімдесят одній гривні. Генезіс термінал п'ять штук в середньому продажі шістдесят гривень була. Також випало трохи зброї, про деяку я буду мовчати, щоб не позоритись, а ось про що можна казати. Це про А К сорок сім опівнічний ламінат після бойових випробувань за чотириста п'ятдесят гривень. Ем Пе дев'ять посічення, щойно з фабрики, за двісті п'ятдесят гривень. Взагалі дуже потужно по зброї, навіть захотіла їх залишити, але напевно це буде тільки калаш, бо ем пе дев'ять щойно з фабрики і цей вигляд зараз дуже активно росте в ціні. Завжди рости вони не можуть, тому зараз і продам. По підсумку в мене вийшло за ці два тижні кейси мені випали на сімсот тридцять одну гривню, а ось зброя з ширпом випала на сімсот двадцять три гривні. В результаті продала всі кейси та ем пе дев'ять і вийшла з комісією вісімсот п'ятдесят гривень, що майже вдвічі менше, ніж минулі тижні. Але тоді термінал добре так дав прибутку. В результаті за місяць я отримала з продажу дві тисячі чотириста двадцять гривень, що вже окупило чотири акаунти, і вважаю, що ще два-три місяці і можна виходити вже в прибуток. Також хочу додати, що з кожним тижнем все чаще і чаще качати ці десять акаунтів вручну. В перші дні саме легше фармити, бо багато людей, які залітають і виконують завдання. А ось як пройде пару днів, то вже боти цих ферм залітають і мають гарний аїм, що дуже тяжко прокачатися. На цьому буду завершувати це відео. Дякую всім, хто переглянув його. В описі та в закріпленому коментарі буде посилання на підтримку та розвиток контенту. Бажаю всім успіху та зустрінемось на наступному тижні.